Виконуємо практичну роботу 5 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Відкриємо редактор карт FreeMind. І нам потрібно буде створити карту знань частини мови. За замовченням відкрилася попередня карта знань, яку я створював. Створимо нову карту, файл, новий. Бачите, тепер ми між ними можемо перемикатися. Батьківський вузол вже створений. Змінимо назву тексту для батьківського вузла частини мови. Давайте зразу змінимо колір тексту і колір заливки. Для цього вибираємо формат, колір вузла. Це буде колір тексту, а фоновий колір вузла — це колір заливки. Зараз воно не видно, що змінилося, тому що він виділений. Створимо для даного вузла дочірній вузол. Найпростіше це натиснути ось цю кнопку, лампочку на панелі інструментів. Введемо частину мови іменник. Також змінимо колір вузла, тобто колір тексту. Поставимо тип вузла овал. Бачимо, навколо нього стало ніби як прямокутник з скругленими кутками. Для іменника створимо ще один дочірній вузол. Запишемо питання, на яке він відповідає. Для нього вже не потрібний тип вузла овал. Змінимо. Можете бачити, змінити і через контекстне меню. Для іменника створимо ще один вузол. Якщо щось зробили не так, завжди можете відмінити стрілочкою назад. Якщо ви не хочете виділяти іменника, то можна створити і таким способом ставити новий споріднений вузол після цього, тобто буде знизу. Запишемо приклади іменників.
І бачите, якщо ми ось так вводимо, у нас все в один рядок. Виберемо «Змінити текст» і вибираємо «Змінити текст у редакторі», ну або Alt-Enter. Натискаємо Yes. І отут ставимо Enter. Гаразд. Тепер все добре. Тільки тип вузла лінія. Об'єднаємо частину мови іменника з питаннями і прикладами у хмару. Виділяємо іменник, вставити хмара. Змінимо колір хмари. Зверніть увагу, що коли ви наводите сюди, з'являється ніби ось таке коло. Коли ви натискаєте, то в нас об'єднується. А коли наводимо вказівник миші перед вузлом, з'являється ось такий овал, де ми можемо перетягувати наш вузол. Ну і зі всіма спорідненими. Виберемо питання, поставимо піктограму, вибираємо ось тут ліворуч. Нам потрібно поставити піктограму питання. Ну і аналогічно робимо і для всіх інших частин мови. Причому для самостійних частин мови, а самостійних частин мови є 6. Робимо аналогічно. Далі в нас дієслово. Зразу вибираємо «Змінити текст», «Змінити текст у редакторі». Так, запам'ятати. Yes. Встановлюємо ось тут тип вузла овал, але бачите, автоматично змінився тип вузла і для дочірніх вузлів. Змінюємо на лінію, створюємо хмару, вставити хмара, змінюємо колір хмари і змінюємо для кожного колір вузла, тобто колір тексту, і ще колір заливки. Тобто фоновий колір вузла потрібно змінити.
Давайте аналогічно зробимо ось тут. Якщо ви хочете змінити колір лінії, то вибираємо формат колір лінії. Давайте темніше поставимо. Ось так. Ну і наступні частини мови це в нас прикметник, числівник, займенник, прислівник. Вже дуже пояснювати я не буду, думаю, все зрозуміло.
Отже, в нас вийшла ось така карта знань. Давайте її збережемо як карту FreeMind. Файл зберегти або зберегти як перший раз, немає різниці. Зберігаємо в власній папці. Зберігаємо з іменем Практична 5. І збережемо це ще як зображення файл. Експортувати як PNG. Зберігаємо.
Закриємо FreeMind, відкриємо власну папку. Ось це файл FreeMind, а ось це як зображення. У нас вийшла ось така карта знань. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!